Те, що палити багаття у парках не можна, ця компанія знає. Але відпочивають на Погулянці, бо полюбляють це місце і ще й поруч з домом.
Ми перед собою поприбирали пластикові всі, як тут було розкидано і так далі. Позбирали і окремо поставили. Абсолютно, бачите, відгородили, якщо ви покажете, як це зроблено, абсолютно безпечно і так далі. І ми, якщо підемо, ми не залишимо це, щоб воно димило і так далі.
Але тут, як і ще у 22 парках міста, розводити багаття категорично заборонено.
Спеціально обладнаних місць для пікніків, скажімо, для шашликів, щоб смажити шашлики, немає місць таких.
Відпочинок любителям природи може обійтися дорого. Недотримання правил кваліфікують як дрібне хуліганство, за яке стягують штраф від 170 до 340 гривень.
Працівниками міліції було складено за 2 дня всього 9 протоколів по статті 173, тобто дрібне хуліганство.
Якщо ж поласувати шашликом так і хочеться, у парках дозволяють їх готувати лише у металевому мангалі, а потім розпечений жар закопати у землю.
Ми готуємо все за правилами, тому що у нас є мангал стаціонарний, ми не розпалюємо, щоб листя не загорілось. У нас є смітник, у нас сидить компанія, ми відпочиваємо з дітьми тут дуже часто. Тобто все нормально, ми привикли до порядку.
Парк Знесіння єдиний, де облаштували зони відпочинку. Загалом їх тут 8.
І таких місць, як ми зараз бачимо тут, поруч якого ми стоїмо, є поки що 5 з табличками, з обкладеними для вогнища каменними місцями, і або відкритого типу з накритим дашком, або відкритого просто лавочки довкола.
Такі ж місця для пікніків міське управління екології хоче обладнати й в інших парках до кінця літа. Зроблять це за кошти, заощаджені на прибиранні. Тобто, якщо львів'яни будуть менше смітити.
Ми плануємо це здійснювати, ще такі місця облаштовувати в лісопарках. Це є ті лісопарки, які на окраїні міста, це є Зубра, це є парк Замарстинівський і парк Білогорща.
Синоптики тим часом попереджають, вихідні будуть спекотними. Тому поводитись з вогнем у парках треба обережно. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.